Розділ 37. Незвичайне вирощування. Чи є це давно втраченою архаїчною практикою вирощування? Супін прийшов до тями. Це була винагорода від системи, і вона мала бути високої якості. Наразі йому найбільше був потрібен метод розвитку астральних сил. Ця винагорода не могла прийти в кращий час. Культивування астральної сили. Відчуйте енергію між небом і землею навколо себе і зберігайте її в первинних ядрах клітин тіла, потім сплетіть і стисніть енергію в первинних ядрах, щоб побудувати первинні силові вихори, щоб пізніше використовувати незліченні первинні силові вихори в незліченних клітинах, щоб впливати на зовнішню енергію через тіло для здійснення астральних навичок. Зіркова карта хаосу пропонувала детальне пояснення, як її культивувати, що відкрило Супін в абсолютно новий світ. З цього моменту Супін досяг справжнього пробудження. Він перетворився зі звичайної людини на воїна, який увійшов у світ бойових домашніх тварин. Він став свідком використання надзвичайних здібностей. Супін одразу ж заплющив очі і зосередив свій розум на чудодійному культивуванні, представленому зоряною картою хаосу. Перша спроба культивації була важкою, але водночас захоплюючою. Супін втратив себе в процесі. У надзвичайному спокої він оцінив себе і світ. Незабаром після цього Супін відчув, що якась туманна астральна сила плаває навколо нього, ніжна і тонка, як піщинки. Його свідомість збирала ті зерна, наче пара рук. Астральна сила, здавалося, почула поклик його свідомості. Вони повільно летіли до нього і просочувалися в шкіру, потрапляючи в початкові клітинні ядра. Цей процес відбувався плавно, що здивувало і схвилювало Супінга, і все ж всі первісні ядра всередині клітин, хоч і здавалися крихітними, але, здавалося, містили в собі цілий всесвіт. Туманоподібна астральна сила увійшла в початкові ядра так, ніби вони потрапили в інший всесвіт, вони стали зовсім маленькими після цього. Супін зібрав і поглинув величезну кількість астральної сили з навколишнього середовища, однак його сприйняття і діапазон, якого могла досягти його свідомість, були обмежені. Він міг збирати астральну силу лише в радіусі 2 метрів навколо себе. Збір астральної сили все ще був м'яким і повільним. Супін не міг прискорити цей процес, якби він не був стурбований у своєму свідомому розумі. Він не міг прискорити збір астральної сили. Швидше за все, це викликало б занепокоєння і сповільнило б поглинання, хоча він, здавалося, був оточений астральною силою. Астральна сила, яка могла бути прийнята в початкові ядра в його клітинах, була значно меншою за кількістю, як така мала кількість астральної сили могла утворити вихор у початковому ядрі, не кажучи вже про те, щоб заповнити останнє. Безперервно збираючи астральну силу, хвилювання Супін поступово зникало.
Він поступово зрозумів, що це культивування астральної сили не може бути здійснене за одну ніч, і астральна сила повинна накопичуватися протягом тривалого часу. Справжня складність полягала в тому, як витримати, якщо збирати астральну силу було легко і процес йшов без перешкод, то для створення вихорів астральної сили йому доводилося робити одне й те саме і повторювати одну й ту саму поведінку день у день. Це вимагало неабиякого терпіння і сталевої волі, яка могла б витримати зростаючу нудьгу. Все була найважча частина у вирощуванні. Перший стан зоряної карти хаосу. Це стан зоряного вихору. Основна увага зосереджена на тому, щоб зібрати астральну силу в початкових ядрах, щоб сформувати вихори. Як тільки це буде зроблено, я зможу вивільнити астральні навички і впливати на навколишній світ. Другий етап – стан зоряного тіла. Первісні ядра повинні бути наповнені астральною силою, щоб матеріалізувати вихори. Раптовий сплеск сили буде схожий на незліченну кількість зірок, що вибухають всередині тіла. Одна лише фізична сила зробить мене схожим на людиноподібного звіра, що дозволить мені битися з вихованцями відповідного рангу типу сили і навіть вище. Третій стан – це стан зоряної карти, який для мене зараз занадто далекий у майбутньому. Супін повільно розплющив очі. Перші два стани зоряної карти хаосу не вимагали ніяких навичок і покладалися лише на накопичення і конвергенцію астральної сили. Він культивував до тих пір, поки його свідомість не відчула втоми. Але Супін зрозумів, що астральна сила, зібрана в початкових ядрах, все ще має низьку щільність. Важко було сформувати згусток енергії, не кажучи вже про вихор. Він мусив визнати, що це був невтішний результат. Таке розчарування було також дияволом всередині, який міг перешкоджати вирощуванню. Це знеохочувало людей. Ось чому вирощування було нелегким. Гаразд, у мене є три Original Force Pellet. Дух Супіна піднявся, коли він згадав про іншу нагороду. Гранули початкової сили могли поліпшити культивування астральної сили людини. Такі предмети, які могли мати такий прямий ефект покращення, були дуже цінними у Федерації, і лише сильні та багаті могли собі їх дозволити. Ось чому ці гламурні таланти зазвичай походили з родин із сильними зв'язками. Для широкої публіки було так само важко, як і піднятися до небес, користуватися тими ж ресурсами. Серед широкої публіки не можна було знайти жодної людини з такими зв'язками. На мільйон. Супін силою думки дістав гранули зі сховища, в його руках з'явилися три гранули оригінальної сили кавового кольору. Кожна з них була завбільшки з великий палець. Супін понюхав.
Відчувався слабкий аромат. Як мені їх їсти? Запитав Супін у системи. Жуй, щоб не вдавитися, відповіла система. Чому ці слова здалися йому знайомими? Супін підняв брови. Він кинув одну з гранул до рота, повільно розжував її, а потім, поки він жував, він відчув, як якась концентрована астральна сила вливається в нього, в його шлунок, а потім і в решту тіла. Незабаром Супін помітив, що щільність астральної сили всередині первинних ядер в його клітинах збільшується. Раніше в первинних ядрах була непроглядна темрява, і лише деякі слабкі потоки астральної енергії дрейфували туди-сюди. На даний момент її кількість збільшилася більш ніж у 100 разів, і вони утворили клапті астральної сили. Ефект цієї однієї гранули дорівнює тому, коли я культивую протягом сотень днів. Очі Супінга яскраво засяяли, він миттєво заплющив очі і зосередив свій розум на початкових ядрах у клітинах. Він трансформував астральну силу в енергетичні пояси і сплів їх разом у вихрову основу у формі пісочного годинника. Занадто мало астральної сили, щоб сформувати вихор. Супін без вагань взяв ще одну гранулу споконвічної сили. Астральна сила всередині оригінальних ядер в його клітинах збільшилася і вихлюпувалася клаптями. Супін зібрав астральну силу у вихор у формі пісочного годинника і розташував його як зовнішню стінку вихору. На півдорозі астральна сила знову вичерпалася, він зробив рішуче зусилля і взяв останню гранулу споконвічної сили. Незабаром, коли гранула первісної сили, здавалося, згоріла, багата астральна сила була введена в усі первісні ядра в клітинах. Одним жестом Супін закінчив стіни вихорів дзижчання. Раптом Супін відчув, як його тіло затремтіло, ніби він зіткнувся зі світом. Безпрецедентно потужна сила виходила з усіх частин його тіла, а потім розливалася, досягаючи кожної частини. Він відчув, що може розірвати тигра на шматки. У його тілі в кожному з первісних ядер клітин було по маленькому вихру, вони повільно кружляли в темряві первісних ядер, з кожним вихором генерувалася потужна сила. Супін відчував безперервний потік сили, крім того, слабку астральну силу, що прилипла до його шкіри, як порошинки, вихори втягували в початкові ядра. Повільно, як черепаха, вихори зростали.